Вітаю всіх учасників великої фермерської гри. Чому велика фермерська гра? Зараз спробую пояснити на пальцях. Нам завжди з усіх засобів масової інформації говорять про те, що постійно зростає населення, що його необхідно годувати. Відтак нам потрібно збільшувати і покращувати продуктивність, або ми збільшуємо площі і йдемо екстенсивним способом, або ми заходимо в інтенсивне вирощування. Але в будь-якому разі ми змушені використовувати дедалі більшу і більшу кількість пестицидів. Саме надлишкове використання пестицидів або неправильне, або несвоєчасне, або недоречне призводить до того, що в рослині ми порушуємо тим самим мінеральний баланс, тому що елементи в рослині хелатуються. Про це ми говорили вже в попередніх відео. І ми ніяким чином не досягаємо тих результатів, заради яких почали цей розвиток. Тобто ми фактично топчемось на місці. І оця фермерська гра якраз і полягає в тому, щоб підтримувати нас фактично в такому підвішеному стані. З'явились хвороби, добре. Внаслідок чого? Дисбалансу елементів живлення, як правило, ми починаємо використовувати ще більше і більше пестицидів, правильно, неправильно, доречно, недоречно. Тим самим ще поглиблюємо ситуацію. І виходить таке замкнуте коло в нас виходить. Тому для того, щоб залишитися в цій фермерській грі, а я не бачу щось дуже багато бажаючих вийти з неї, необхідно більш ретельно і якісно складати свої системи захисту і живлення рослин. Кожного разу, коли ми говоримо про збалансоване щось в сільському господарстві, як правило, це номером один, це система живлення. Вона не може сьогодні, а напевно ще й вчора не могла існувати без збалансованої системи захисту. І от якраз комбінація правильної системи захисту і живлення дозволить вам уникати таких проблем і якомога довше залишатися учасником цієї великої фермерської гри.